Добрий день, я Кириченко Марія, учениця 6-А класу, і я розпочинаю у нашому класі поетичну естафету "Зерна доброти", яка присвячена Міжнародному дню поезії, який ми будемо святкувати 21 березня. І до вашої уваги вірш "Добро", який написала Майданюк Марія. Ніяк у цьому світі неможливо прожить без добра. Його ніде не можна подіти, воно сильніше, ніж біда. Добро, мов чарівна пташка, своїми крильми огорта людей, яким в світі важко, в яких на серці самота. Слід доброю людині бути, всім усмішки дарувати свої. Тоді щасливішими стануть люди, і сум їх покине тоді. І колись саме та людина, до якої з добром ти прийшов, як настане скрутна хвилина, подарує своє тепло.